Вітаю на другому уроці зовнішні стіни. Мета цього уроку – це розібратися, як створювати стіни по референсу, та розповім, які типи є в Revit, з чого вони складаються і в чому різниця між архітектурною стіною і структурною стіною. Також розберемо, як їх моделювати та приєднувати до левелів, що робити з ними, щоб зробити з неї опорну стіну, та як їх з'єднувати між собою або ж навпаки роз'єднати між собою. Тож приєднуйтесь до каналу та давайте вчитись Revit разом і гарного перегляду. У минулому уроці ми підготували референс-план, наш референс підгрузили, створили гріди, левели. І сьогодні ми почнемо робити основу для майбутнього будинку. Тож давайте перейдемо до типів стін. У нас є архітектурна вкладка, стіни і є декілька варіантів стін. Є архітектурні і є структурні. Якщо в загальному, то це тільки в тому, що структурна стіна — це зазвичай це бетон має бути, і вона автоматично, якщо ми оберемо її, автоматично вона будується в глибину. Якщо ми оберемо архітектурну стіну, вона у нас будується у висоту. Так само ми можемо перейти на структурну вкладку і побачимо ті самі вкладки. Структурна і архітектурна. В принципі, різниці немає, звідки їх брати, наприклад, з архітектури вкладки стіна або ж зі структурної вкладки стіна. Різниці немає. Отже, давайте оберемо структурну стіну. У нас є типи, ми можемо обирати. У нас предналаштовані вже є типи, бо я використовую стандартний темплейт архітектурний, він мульті, мультитемплейт, там типу архітектура зі структурою в переміжку і багато систем. Отже, з чого складається сама стіна? Структурна стіна, бачимо, що у нас є вкладка сама, як ми її можемо зараз створювати. Перша, це у нас, куди ми будемо відкладати нашу висоту стіни або глибину стіни. Якщо глибина, то вона буде від нашого рівня до, до низу. Якщо глибина, то коли ми зробимо стіну, наприклад, наша стіна буде в глибині, Base offset у нас стоїть якраз на цю висоту. Бачимо, тут сам, тут дублюються ці параметри. І він ставить шість метрів. Нам не потрібно шість, давайте використаємо півтори. Далі, тут ми можемо обирати приєднуватись або не приєднуватись до левелу вище. Наступна лінія — це лінія, по якій буде моделюватися ця стіна. Зараз у мене вибрана центральна лінія, можна core line, finish face і core face. Це все е, йде підпараметри. Так, якщо ми зайдемо, щоб розібратися з цим, нам треба зайти у Edit Type і зайти в структуру цієї стіни. Бачимо, у нас є Core, зараз структуру. Якщо ми вставимо один layer додатковий, як фініш, наприклад, це вже буде exterior finish. І наша лінія буде йти, якщо ми оберемо ось тут. Якщо ми тут оберемо, давайте зараз я це збережу. Угу. Окей. Оберемо, наприклад, Core Face Exterior, заходимо в структуру, то це буде якраз ось тут. Якщо у нас буде в core більше складатися, він буде з двох або з трьох матеріалів різних, так, там, наприклад, наприклад, бетон і, не знаю, якась каркас із металу, так, ми його хочемо врахувати в стіну, то він буде у нас все одно брати ця лінія, береться по кору з екстер'єрної сторони. Якщо ми оберемо ось тут finish exterior, то ця лінія буде йти по фінішу екстер'єрному. Так само буде з інтер'єрною частиною, це буде все всередину в інтер'єр. Трошки пізніше, я думаю, ми розберемося, як воно створюється. Сюди ми повернемося ще. Далі. Ця галочка допомагає нам створювати стіни безперервно. Так, у мене зараз налаштований вид трошки інакше, зараз зробимо. Ага, про це теж можна розповісти. А, як бачимо, ми побудували стіну, але її не видно. Що це може бути? Це, скоріш за все, у вас налаштований view range таким чином, що ви не бачите, що у вас знаходиться знизу. У мене, наприклад, він зараз показує, що ми донизу ми типу, бачимо тільки нуль. Це наш level і все. Різ проходить по сто, тисяча двісті, тобто він вище, да, десь біля вікна, наприклад. А ми бачимо найнижчу точку, це якраз нуль. Щоб нам побачити нижче, ми можемо зробити мінус п'ятсот і побачити ще ви. Більш детальніше можна ознайомитися в вкладці. Тут можна розкрити і подивитися, як вона ріже. Виходить, що шостий View Depth – це якраз глибина перегляду. Ось тут, де ми знаходимося, третій, це якраз у нас є оцей range bottom. Другий — це де ми ріжемо, третій, точніше, перший — це топ, це де ми просматрюємо. Ось, в те, що ми бачимо, ми інколи можемо не, якщо ми не влаштуємо цей view depth, так, глибину перегляду, то ми ось ці елементи, можливо, не возьмемо. Так, ми їх не зможемо обирати. Тому я зачастіше використовую одразу дві. Ось, і наша стіна з'явилася. І ми створюємо далі і бачимо, що у нас вона не з'єднується автоматично. Якщо ми включимо цей, цю галочку, то вона нам дозволить з'єднувати ці стіни.
Далі підемо. Offset. Offset – це зміщення. Якщо ми обираємо центр лінії, він не так красиво працює. Якщо ось, давайте оберемо нехай екстер'єрний фініш і зробимо лінію з офсетом, наприклад, метр. Метр кажу. То, ведучи лінію нашої стіни, вона у нас буде на відстані метр. Знову ж таки, я стіну не взяв. А, екстер'єр. Е, ось. Наприклад, теж такий случай буває. Ось ми виставили стіну, хотіли метр, але бачимо, що у нас тут сімсот п'ятдесят. Це вийшло так, бо я ввів з екстер'єрної сторони, і у нас виходить, має бути лінія, точка ця, знаходитись в екстер'єр. Давайте виберемо, наприклад, інтер'єр і офсет метр. Тепер, коли я буду вести тут, у мене вже буде воно в інтер'єрі. На структурних стінах дуже складно це показувати момент, але на більш деталізованій це те ж саме. Давайте так зробимо, щоб було більше матеріалів. Ми побачимо ось наш інтер'єр. І зараз я візьму її і зроблю її тільки з таким же офсетом, тільки від екстер'єру. І бачимо, що у нас екстер'єр, а це екстер'єр там, де більше, так? Воно ведеться по екстер'єрній стороні. Давайте далі, що у нас є? Радіус. Радіус — прикольна вещь. Наприклад, ось ми використовуємо прямокутник, і радіус автоматично буде проставлятися метровий. Тобто ми ведемо свій звичайний якийсь прямокутник, але він в результаті робить автоматичний закруглення цих стін. Так, давайте знову ж таки виберемо цю стіну. Стіна. І останнє, що є, це join. У нас є, наприклад, ми робимо стінку і ще одну. А наразі є оця бульбашка, і ми її дотягуємо, і вона єднається. Якщо вам не потрібно таке, то ви можете одразу створювати е, стіни з розірваними краями. Як воно виглядає? У нас з'являється ось такий значок. Він дозволяє приєднувати стіни до будь-якого леєру, і інколи нам потрібна така функція, щоб у нас, наприклад, структурна частина доходила до якогось определенного левелу, леєру, так, до якогось слою. Тому ця штука, в принципі, необхідна. Як її вимкнуть, ми можемо нажати на неї, і вона вже відпаде. В разі будемо з'єднувати, вона не з'єднується, бо у нас ще і в цій стіні, яку ми вибирали автоматично, щоб вона. Нажимаємо, і вони у нас з'єднуються.
Ось. Таким чином ми розібралися з моделюванням стандартних стін, так як вони моделюються в плані. Перейдемо до составу стіни. Ось наша стіна, ми обираємо, заходимо в Edit Type. Е, так, я відволічусь, вибачаюсь попередньо. Е, не розповів про цю колонку, е, те, що знаходиться під нашим типом стіни. У нас тут є Edit Type, там, де ми можемо змінювати склад цієї стіни. І далі у нас є такі параметри, так, розположення цієї лінії, ми можемо обирати її, як і тут. Ну, в принципі, ця колонка, вона так само дублює і цю. Base level, так, основа нашої стіни, вона знаходиться на L один. Ми можемо змінити offset її, тобто понизити трошки нижче. Далі у нас є топ, ми можемо тут його обрати і можемо тут обрати, наприклад, до L два. І у нас автоматично, автоматично вимикається цей параметр, бо він буде з'єднувати до левелу, і якщо я level буду змінювати, він буде змінювати автоматично до цієї стіни. Якщо буде нам потрібно побудувати якусь стіну, яка не доходить якогось левелу, або, ну, я не знаю, барна стійка, наприклад, в інтер'єрі, то нам потрібно тут просто ввести там якусь величину. І воно буде піднімати топ нашої стіни, буде знаходитись на тисячу двісті. Нижче Cross-Section – це дуже цікавий інструмент, він дозволяє створювати різні стіни. На прикладі нахилена стіна, ми можемо побудувати стінку, зробити їй нахил якийсь, наприклад, п'ятнадцять. І якщо перейдемо на section, то давайте я створю section швиденько. Ось. Ось бачимо, наша стіна, вона має якийсь кут нахилу, він регулюється. Тут сімдесят п'ять. Виходить, у нас вона відклонена на п'ятнадцять. Давайте там, наприклад, сорок п'ять зробимо. Бачимо сорок п'ять. Змінює свою локацію. Таким чином можна створювати дуже багато якихось архітектурних концептуальних моделей, і, в принципі, це дозволяє зробити її. І другий у нас є варіант. Так, да, нам не дає це зробити з цією стіною, бо не включен флажок. Ми беремо бетон. І так. А тепер ось для цього типу нам потрібно зайти в систему, точніше в її структуру. Заходимо в структуру стіни. У нас є структура стіни. Тут показана екстер'єрна частина, інтер'єрна частина. Не частина, вибачаюсь, а лінія. Так?
сторона. Екстер'єрна сторона і інтер'єрна сторона. Із цього на цьому рівні нам потрібно розібратися, що за що відповідає. У нас функція, це якщо коротенько, це структура, сабструктура. Якщо у нас є якісь леєри, які відповідають за наш пиріжок. Тут ми обираємо це. Матеріали, само собою, ми обираємо матеріали якогось матеріалу, <laughs> товщина. І далі є ось колонки, які відповідають за покриття. Покриття це інтер'єрне, воно огибає наші стіни. Якщо, якщо цікаво, можете подивитись відео у основі. Я більше розповідаю про цю функцію. Далі це структурний матеріал чи не структурний матеріал. Ми можемо обирати, наприклад, якщо у нас буде більше, ми їх там в інтер'єр уже не змо-, чи в екстер'єр воно вже не буде враховуватись структурним, але буде огибати. Також ми можемо обрати variable, або ж, так, давайте я видалю це. Інтер'єрна і екстер'єрна частина із кору, вона огибає наші структурні елементи. Структурні елементи ми можемо брати. Наприклад, у нас тут три буде матеріали, якісь там обшивки, да, конструктив, бетон, там, кирпич, ще щось. І ми можемо обирати, який саме буде структурний матеріал. Це для того, щоб коли ви будете робити джойни, то, в принципі, плита перекриття має дойти до своєї структурної стіни. Це більш таке деталізація деталей. Так, видалимо. І щоб нам створити оцю третій варіант нашої стіни, нам потрібно зробити її variable. Що воно означає? Воно означає, що наша стіна може змінювати свою товщину у секшені по всій своїй висоті. Ось ми нажали, давайте вийдемо тепер і оберемо трапет. Все, ми обрали і бачимо, у нас з'явились бульбашки. Цими, цими бульбашками ми можемо створювати будь-який нахил. Так, він тут редагується, ми можемо задати. Дуже корисно, коли ми робимо, наприклад, опорні стіни або ж фундаменти, в яких мають бути основа більша, ніж верхня частина. Верхня частина відповідає такому типу, як у нас заданий тут товщина. В принципі, на цьому, я думаю, все. Якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях. Так як ніхто не відповів в коментарях на предыдуще відео, ми продовжуємо працювати вже з цим планом і будемо вести його до кінця. <laughs> Тому давайте створимо екстер'єрні стіни, зовнішній контур. Давайте оберемо стіну і оберемо одразу її, що це буде у нас архітектурна стіна. Вона у нас буде по висоту і до ел два.
Фініш буде інтер'єрний. Ми будемо вести по, точніше, бачите, ми гріди поставили, тоді буде екстер'єр. Так, екстер'єр. Ось. І давайте оберемо нашу, наприклад, якусь екстер'єрну стіну. Вона, вони у нас підписані. Ми можемо обрати її, подивитися її склад. Давайте перейдемо і подивимося. Ось про що я казав, у нас є фініш внутрішній інтер'єрний, це інтер'єрна частина, бо ось у нас якраз лінія кору. А, і металопрофіль. Металопрофіль п'ятдесят, гіпс шістнадцять. В принципі, залишимо. Далі структура у нас типу стоїть, скоріш за все, це цегла сто дев'яносто. Ми її змінимо нехай на двісті п'ятдесят. Далі мембрани у нас ідуть, ізоляція сімдесят п'ять. Ага, і це у нас виходить вентилюваний фасад. Хай буде. Наскільки воно зменшується. Ось я обрав кор. І дивіться тепер, як воно будується. Бачимо, що... Давайте я ось так це зроблю. Це я зараз тимчасово скрию. Так. Тимчасово скрити, ми можемо ось перейти до наших... Тут окуляри знаходяться, і в цих окулярах ми можемо ізолювати тимчасово цей елемент. Або скрити його. Щоб відключити цю функцію, у вас з'являється така синя рамка «Виключити». Мені треба його скрити, тому я його хайджу. Ось. Е, тепер ми бачимо, як воно будується. У нас ось це якраз двісті п'ятдесят, це наш кор. І він будувався у мене по екстер'єру. Виходить ось наша екстер'єрна частина в структурі. І якщо ми будуємо, то бачимо, що вона будується або сюди, або я нажимаю пробіл, і у мене виходить вона в іншу сторону. Якщо я буду будувати це ж так же з інтер'єрної сторони. Тепер ми бачимо, що якщо фініш інтер'єрний, бачимо, що прямо по фінішу. Давайте побудуємо стіни. Угу. Стіна, brick. Давайте її одразу переназвемо. Це brick двісті п'ятдесят. І ось тут я лишу просто прочерк.
І давайте екстер'єр. Бо бачимо, що наш референс-план стоїть таким чином, що наші гріди — це якраз екстер'єр. Обираємо, якщо нам потрібно змінити частину, точніше змінити відстань, не відстань, а спосіб відкладання нашої стіни. Бачимо, йде взовні, ми нажимаємо пробіл, і у нас вона рухається з іншої сторони. Давайте дойдемо сюди. Тут я розірвав, я не хочу робити. А, у мене ще воно автоматично хай з'єднується. Ось тут я зроблю якось так. Тут я зроблю якось так. І далі я продовжу вже нормально по грідах. Покажу, для чого я це все роблю. Все. Ми з'єднали, зробили наш контур, але бачимо, що він має розриви. Давайте ми це скриємо. Нам це не потрібно. Бачимо, що ось тут з'єднання неправильне, бо у нас включено було з'єднання. Ми відключили. І цю ми відключимо. Відключаємо. Тепер йдемо в Modify. І у нас є інструменти, які допомагають нам моделювати стіни. Де, і, в принципі, всі елементи, які схожі на стіни, в принципі, моделювання. У нас є з'єднати в куті. Ми обираємо цей елемент і з чим з'єднати. І у нас з'єднується автоматично. Так само і тут. З'єднуємо. А другий спосіб, наприклад, я хочу, щоб у мене ця стіна продовжилась, але ця примкнула до сюди. Ми обираємо інструмент Trim, він доєднує цю стіну. І так само ми можемо брати і цю. В принципі, на цьому все. Але все одно ж у нас тут замкнутий контур має бути. Ми замкнули його і бачимо, що у нас, е, я хочу, щоб на цій лінії була екстер'єрна стіна. Але хочу, щоб оця от структурна частина все ж таки, наверное, була вирівняна. В подальшому ми, може, це змінимо, бо наразі я хочу так прикинути плюс-мінус. Для того, щоб вирівняти стіну, ми можемо використати інструмент вирівнювання. Обираємо, наприклад, або центр цієї стіни, або ж через Tab. У нас на клавіатурі Tab ми можемо обирати кожен леєр. І, наприклад, ось до цього леєру я хочу ось так зробити. Тепер перейдемо до розміру, обираємо розмір. Цепляються можна до будь-якого, знову ж таки, через Tab ми можемо обирати будь-який слой нашої стіни. Я хочу, щоб це був зовнішній. Обираємо Обираємо стіну і бачимо, він у нас підсвітився. Ми могли і тут її просто обрати, у нас з'явився би допоміжний розмір, але так мені зручніше. І я хочу, щоб тут було крильцо. Так, воно буде двісті. Ось таким чином ми побудували зовнішній контур нашої майбутнього доміку. <clears throat> Давайте вийдемо звідси. Да, він тут трошки менший. Ну, нехай буде п'ятсот. Забагато. Ще можна рухати за допомогою, ми обираємо стіну і рухаємо стрілочками на клавіатурі. Досить, коли вам потрібно щось таке прикинути. Бачимо, що у нас тут, скоріш за все, все ж таки було вірно. сімсот. Тепер давайте подивимося, що у нас вийшло у три D. Відкриваємо нашу модель. Бачимо, що у нас в моделі з'явилися стіни. Вони всі нормально пропрацювалися. У нас кирпич є такий. Навіть е, ця штриховка ще й редагується. Через таб ми можемо брати штриховку, це як бонус, і повернути її, наприклад, на сорок п'ять сантиметрів. Бачимо, є і таке. Якщо цікаво, як це зробив, пишіть коментарі, запишу коротеньке відео. Тож, екстер'єрні стіни ми вже створили. У наступному уроці ми розберемо, як створюються інтер'єрні стіни. Я вже бачу один момент, який нам допоможе побачити плюси цієї програми, коли ми будемо змінювати. Я думаю, ви теж вже побачили цей прикольчик, який в дальнішому буде нам заважати трошки красоту наводити всередині. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь. Зі мною, сподіваюсь, цікаво. А якщо ні, пишіть в коментарях, що треба додати або що змінити. Можу шутки шутити, проте не вмію. Тож, гарного вам вечора, дня і пробуйте. Усі матеріали будуть у описі. Дякую, бережіть себе.